Усі ми з вами розуміємо, що на нас чекає цієї зими. Наші сусіди все так само будуть намагатись знищити нашу енергосистему, бо вони терористи. І якщо в минулому році для декого це стало новиною, до якої багато хто не встиг підготуватись, в цьому році це краще робити заздалегідь. І зараз в мережі все більше і більше запитань, а яку станцію мені обрати? Так, ми поговоримо сьогодні про універсальні зарядні мобільні станції, які дехто називає великими павербенками. Найпростіший коментар з цього приводу: от скільки у вас є на то грошей, докладіть ще трішки і беріть найпотужніший. Але це все ж не зовсім так. Ні, це не буде огляд усіх наявних моделей на ринку, тому що я не буду забирати усі станції собі додому. Це буде відповідь на питання, як саме обрати станцію, тобто що саме треба мати на увазі при виборі цього важливого девайсу, чим можна нехтувати, а на що обов'язково треба звертати увагу, і може краще взагалі обрати паливний генератор, а не оці ваші павербенки. Усе буде з розжовуванням, прикладами і таким іншим. І судячи з усього, відео буде довгим, тож тайм-коди будуть обов'язково. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Найперше, купіть собі вогнегасник. Нехай він вам ніколи в житті не знадобиться, але це та річ, яка ніколи не буває зайвою. Серйозно, купіть вогнегасник. А тепер почнемо з найголовнішого – ємності. Так, це перше, з чим вам потрібно визначитись, і це те, що найбільше впливає на вартість пристрою. Ємність зарядної станції – штука дуже суб'єктивна, коли ви питаєте про неї у друзів чи знайомих. Бо «та я купив за 15 тисяч і мені вистачає на цілий день» не означає, що його вистачить вам хоча б на декілька годин. Як дізнатися, яка ємність вам потрібна та в чому вона визначається? Вам треба першочергово сісти і скласти загальну потужність ваших пристроїв, які ви збираєтесь використовувати в блекаут. Наприклад, вам треба умовно, щоб працювали телевізор, LED-стрічка, ноутбук та монітор. Телевізор, наприклад, умовно, нехай споживає 100 Вт, монітор 15, ноутбук 60, стрічка ще 5 Вт. Разом виходить 180 Вт. Якщо дуже спрощено, то це те, скільки електрики потрібно всім цим пристроям для того, щоб безперервно працювати одну годину. Де вам знайти, скільки потребують ваші пристрої? Як правило, усе написано в технічних характеристиках пристрою. Якщо ви втратили чи викинули ту книжечку, а на самому пристрою на задній стінці нічого немає, шукайте в інтернеті свою модель та інструкцію до неї. І от ви, наприклад, порахували, йдете шукати потрібну вам станцію і бачите купу незрозумілих написів: 180 Вт, 220 Вт, 220 вольт, 166 Вт годин, 45 тисяч мА на годину. Що це за цифри та чи підходить вам врешті-решт ця станція? На перший погляд може здаватись, що так, адже там є напис 180 Вт. І так, якщо ви візьмете цю станцію і вставите в неї все вище перераховане, воно запрацює і пропрацює менше однієї години. Ємність позначається показником ватт-годин, що фактично і означає, скільки годин ця штука зможе вам видавати потрібні вам 180 Вт. Наша ж ємність 166 Вт годин, тобто весь наш набір протримається менше години. Якщо ви хочете, щоб цей наш умовний комплект пропрацював 2 години, вам потрібна батарея ємністю 360 Вт. Насправді трохи більше, але про це пізніше. Я думаю, що логіка загалом зрозуміла, але не усе закінчується тільки на цьому, на жаль.
Ще доволі часто, як в нашому прикладі ось цьому, можна побачити ємність в міліамперах на годину. Не вдаючись в подробиці, воно вам не потрібне, серйозно. Якщо ж ви натрапили на таку станцію, де ну от немає іншої ємності, наприклад, 200 тисяч міліампер на годину, і більше нічого не написано. З цим стає усе трошечки складніше, так як треба задати математику, фізику і усе ось це. Для того, щоб дізнатись ємність у ватах на годину, треба міліампери на годину помножити на вольти, розділені на 1000. Які ще вольти, спитаєте ви мене? На, просто не вийде. От у вас є звичайний павербенк для телефону. Там написано 10 тисяч мА на годину. Але вам його не вистачає для того, щоб повністю відновити батарею вашого смартфону на 5 тисяч мА. Правильно? Я не знаю, чому саме так склалось, але усі ось ці ємності, що в звичайних павербенках, що в станціях, вказуються при значенні 3,7 вольти. Телефон же ваш отримує напругу мінімум в 5 вольт, може бути і 9, і 12, якщо мова йде про fast charge. Так от, реальна ємність павербенка на так званих 10 тисячах мА на годину складатиме умовні 8600 при 5 вольтах. І дуже рідко виробники на коробці пишуть, що і як там насправді. Так от, до чого я веду. Хоч це Bluetti за 70 тисяч, хоч найдешевша станція за 5 тисяч, там також все вказується при напрузі 3,7 вольти, і саме на цю поділену на 1000 напругу треба множити міліампер на годину, щоб отримати адекватне значення у ватах на годину. Але це значення 3,7 вольти в деяких випадках може бути 3,2 вольти, і трошки пізніше я розкажу чому. Що ж тоді означали ось ті надписи 180 Вт та 220 Вт? Якщо ви бачите показники Вт, але без слова годин, це потужність. Тобто показник того, скільки потужності може видати ваша станція. Тож, якщо ми в нашу систему із ноутбуку, монітору, телевізору та LED-стрічки підключимо ще, наприклад, один ноутбук також на 60 Вт, наша система накриється і він не запрацює. Якщо в цю нашу станцію підключити умовний чайник чи фен, він не запрацює. Потужність нашої станції 180 Вт, все, вона не вміє видавати більше. А 220 Вт – це так званий режим X-Boost, тобто потужність, яку може видати ваша станція на короткий термін, в залежності від станції, це десь 1-2 хвилини. Для чого це потрібно? Візьмемо умовний холодильник. В простої він споживає небагато, нехай це буде умовні 100 Вт, але для запуску йому необхідна потужність в 1,5 кВт. Так само і насос для води чи котел у будинку. Такі штуки потребують значної потужності саме для запуску. Проте наголошую, в нашому найпростішому варіанті 220 Вт він зможе видавати протягом буквально декількох хвилин. Але є ще одна цікавинка. Те, що в ньому умовно написано 166 Вт годин, взагалі не означає, що він вам віддасть саме ці 166 Вт годин. По-перше, є таке поняття, як ККД, тобто коефіцієнт корисної дії. Як правило, в нормальних станціях цей коефіцієнт дорівнює позначці в 90%. Інколи цей показник виробники вказують в характеристиках, частіше за усе ні, тому наша реальна ємність вже становить приблизно 150 Вт годин. А ще нормальні станції залишають собі 5-10% для того, аби не виснажуватись в нуль. Тому реально ми отримаємо десь 140-145 Вт годин ємності. Ні, в цьому немає жодної омани зі сторони виробників, адже вони пишуть реальну фізичну ємність батареї, а усе інше то вже клята фізика.
Остання підтема, що стосується ємності, це перепади споживання. Наприклад, я підключу свій ноутбук в таку станцію і буду просто на ньому серфити інтернет, і тоді він буде споживати умовні, ну нехай 50 Вт. Але якщо я запущу гру і почну монтувати, це вже буде десь 150-180 Вт. А якщо поставлю відео на рендер, то усі 230. Розумієте, до чого я веду? З умовною станцією на 500 Вт годин з одним і тим же ноутбуком мені її може вистачити як на майже 10 годин, так і на 2 години, в залежності від того, що саме я роблю з девайсом. І ще одне, що дуже важливо, завжди беріть трошки більше. От якщо вам от просто стеля 600 Вт годин, візьміть на 700. Повірте, зайвим воно не буде. З ємністю, я сподіваюся, розібралися і йдемо далі. В характеристиках важливо звернути увагу на тип акумулятору. Якщо відкинути поодинокі випадки, ви там побачите два варіанти – літій-іон або літій-залізофосфат. Ці типи батарей схожі і в той же час в них достатньо відмінностей, які можуть бути вирішальними для конкретно ваших запитів. Принципи заряду та розряду для них повністю однакові, і ми не будемо заглиблюватись у різницю між оксидом марганцю чи кобальоксиду. Але нам треба знати, що ковалентні зв'язки в залізофосфатних батареях міцніші, завдяки чому вони більш безпечніші, адже менше схильні до перегріву. Ці типи батарей відрізняються в першу чергу щільністю енергії, яку вони можуть зберігати на одиницю об'єму чи ваги. Наприклад, типова літій-іонна батарея може зберігати в одному кілограмі від 10 до 250 Вт на годину, а літій-залізофосфатна від 90 до 120 Вт на годину в тому ж одному кілограмі. І це прямо впливає на вагу цих батарей. Тобто, умовно, якщо взяти станцію з однією і тією ж номінальною ємністю батареї, літій-іоні завжди будуть легшими. Інколи на кілограм чи два, а інколи на усі 5, в залежності від загальної ваги. Чи варто вам робити на цьому акцент, залежить від того, як часто ви плануєте переміщувати свою станцію. І на цьому моменті може здатись, що літій-іон кращий, адже легший і щільніший. Проте є і інші особливості. Перше – це температури. Літій-залізофосфат може працювати в діапазоні від мінус 20 до плюс 60 градусів за Цельсієм, в той час як для літій-іонних батарей цей діапазон від 0 до 45 градусів. Плюс до того міцніші ковалентні зв'язки дозволяють на перших батареях використовувати потужніші зарядні пристрої для відновлення ємності. Також залізофосфатні батареї менше схильні до саморозряду, але найголовніше – це тривалість їхнього життя. Літій-іонні батареї після десь 400-600 циклів мають вже приблизно 80% початкової ємності. Це точнісінько та ж історія, коли ваш смартфон через півтора року використання починає все менше і менше тримати батарею. У літій-залізофосфатних цей показник в 5-6 разів більший, тобто через умовні 3-4 тисячі циклів ви отримуєте свої 80%.
В той же час літій залізофосфат, як правило, дорожчий за звичайний літій-іон. Тому яку батарею обирати залежить виключно від ваших потреб та того, чи потрібна вам легша та дешевша, проте менш надійна батарея, чи більша, дорожча, але важча та надійніша. А так, ще одна деталь, яку я обіцяв озвучити раніше. Напруга на літій-іонних батареях дорівнює 3,7 вольти, в той час як на залізофосфатних 3,2 вольти. Тому в підрахунках конвертації треба використовувати інший показник. На що це впливає? На конструкцію батареї та на подальші характеристики станції. Проте є ще один дуже важливий пункт, який призведе до вже відомої мені купи коментарів. Усі ці станції, навіть якщо ви візьмете умовну Bluetti AC200 на 2 кВт години, вистачить ну нехай на 10 годин нашої умовної ситуації з телевізором, ноутбуком і так далі. І тут настає питання, а скільки буде заряджатись сама станція, і конкретної одної відповіді я вам не дам. Уся справа в тому, що кожна станція має свій власний адаптер живлення, і час відновлення ємності батареї не завжди однаковий для однієї тієї ж ємності в різних станціях. Крім того, в залежності від станції, інколи вона може мати додаткові опції зарядки. Наприклад, окрім комплектного блоку на умовні 200 Вт, можна подати на станцію ще 100 Вт за допомогою Power Delivery. Таких опцій може бути багато. Ще один блок живлення з такою ж потужністю, вхід для автомобільного прикурювача або, і найголовніше, роз'єм для підключення сонячних панелей. Так, це єдина можливість забезпечити себе на довгий час електрикою, адже якщо умовний блекаут буде на 2-3 дні, то ваша станція виснажиться і підзарядити її буде ніде. І тут на допомогу приходять сонячні панелі. Знову ж, з ними усе індивідуально. Вони бувають з різним ККД, різної потужності, розмірів і таке інше. Так само і станції можуть приймати ту чи іншу максимальну потужність від них. Наприклад, умовний AC200, на який ми робили огляд, і посилання я залишу в описі цього відео, має комплектний блок живлення на 500 Вт. За допомогою адаптера, який можна придбати окремо, можна взяти ще один блок живлення, який також придбається окремо. Через адаптер підключити його до порту сонячних панелей і давати вже 1 кВт потужності для наснаження станції. А якщо купити собі декілька панелей, послідовно їх з'єднати і підключити до станції, то можна отримати 700 Вт потужності від саме панелей, плюс 500 від стандартного блоку живлення і отримати вже 1200 Вт, завдяки чому відновлення ємності на 2 кВт вже займатиме не 4,5 години, а трохи менше двох. Плюс сонячна панель – це один з небагатьох виходів для довгих блекаутів. Варіанти іще є, але про них ми поговоримо наприкінці. Так, кожна опція додаткового варіанту наснаження батареї буде додавати станції вартості, тому потрібно обирати для себе саме те, що особисто вам важливіше. Але треба розуміти, що панелі не панацея. Коефіцієнт корисної дії, наявність прямого сонячного світла та ще дуже багато факторів можуть нівелювати вашу впевненість в тому, що ця панель за 3 години зарядить мою станцію. Тож це треба також мати на увазі.
А ще для вас може бути корисною можливість наскрізного заряджання. Тобто, коли сама станція стоїть на підзарядці, вона може пропускати через себе електроенергію одразу на ваш пристрій. Деякі станції такого не вміють і виключають усі розетки на час наснаження. Деякі роблять це таким чином, що вони не пропускають наскрізь, а віддають з батареї, яку тут же поповнюють, що зменшить ресурс батареї дуже швидко. А ще одна дуже схожа особливість – можливість працювати у якості джерела безперервного живлення, тобто ДБЖ або UPS. Ця особливість надає вам змогу підключити критично важливі пристрої в станцію, саму станцію підключити до мережі, і вона буде просто через себе пропускати усе. І як тільки зникне світло, тільки не душіть мене на тему "це не світло, окей? Станція сама автоматично переключиться на свою батарею. Тобто усе дуже схоже на звичайний пропуск, але тут увага саме на вміння активовувати батарею в короткий термін. Коли виробник заявляє, що його станція підтримує режим ДБЖ, як правило, цей час переключення він менший десь ніж 20 мілісекунд. Чи достатньо це швидко для вашої техніки, щоб вона не вимкнулась, наприклад, якщо це ПК з важливим проєктом, над яким ви працюєте, чи ще щось, треба одразу ж перевіряти. Якщо ви думали, що на цьому усе, <laughs> аби ж. Йдемо далі, говоримо про наявні у вашій станції розетки та роз'єми. Першочергово, звісно ж, це звичайні розетки, куди ви і будете вставляти більшість своїх пристроїв. Їх кількість варіюється від 1 до 4, проте ніхто вам не заважає просто підключити подовжувач і так далі. Окрім цього, станції здебільшого мають виходи постійного струму, наприклад, 12 вольт та 3 або 10 ампер. Обов'язковими, як правило, є й ціла купа USB роз'ємів, які можуть бути звичайними на 5 вольт та 2 ампери, мати умовний Qualcomm Quick Charge або Type-C з Power Delivery. Якщо це Type-C порт, зверніть увагу на написи IN та Out, які підкажуть вам, цей порт працює тільки на вихід, тільки на вхід чи в обидва боки. І особисто я наполегливо рекомендую використовувати саме їх для того, щоб підживлювати вашу дрібну персональну техніку. Умовно, не треба брати свій блок живлення від смартфону і вставляти його в розетку станції. Візьміть просто кабель і під'єднайте його у відповідний порт. Так чи інакше, але додаткова трансформація струму все ж забирає свої крихітні відсотки ефективності. А ще вам абсолютно не потрібна бездротова зарядка. Серйозно, це дурна витрата енергії. Якщо ви збираєтесь підключати до серйозної великої станції щось, що потребує чистої синусоїди, звертайте увагу і на це. Як правило, це усілякі котли, насоси і так далі. І, як правило, усі станції, які особисто я зустрічав, вже апріорі мають чисту синусоїду, але не можу обіцяти, що усі вони такі. А тепер те, що я мав сказати ще на самому початку. Не займайтесь, будь ласка, дичиною під назвою «А візьму я зроблю таку вилку, щоб заживити побутову електромережу своєї квартири від цієї станції». Без жартів, закликаю вас, не треба цього робити. Я знаю, що усі ви дуже розумні і знаєте, як це робити, але одного разу випадково ви забудете вимкнути щиток чи ще щось, і це нікому не сподобається, повірте. Тож, благаю, не займайтесь цим, воно того не варте. А тепер буквально в декількох словах поговоримо про альтернативи усім цим станціям. Перший і дуже популярний серед українців – окремі акумулятори та інвертори.
Ми в минулому році вже робили відео на цю тему, посилання я залишу в описі, і назвати це зручною альтернативою особисто я після власного досвіду не можу сказати. Якби в мене зараз був вибір і потреба купувати один з цих варіантів, я, мабуть, обрав би все ж станцію, бо вона як мінімум легша в 2 рази, а то й в 3, та швидше сама заряджається. Проте, якщо вам так цікавіше та дешевше, будь ласка, можна розглядати і такий варіант. Але знову ж, повертаючись до питання, а що якщо блекаут на 3-4 дні? Виходом стануть виключно сонячні батареї, але з умовностями. Це якщо ми говоримо про квартиру у багатоквартирному будинку. Тільки закликаю вас, не говоріть мені про генератор на балконі, я вас дуже прошу. Не треба, будь ласка. Якщо ж мова йде про приватний будинок, так, тоді ви маєте більше варіантів для повного і довгого блекауту. Це, звісно ж, генератори, паливні найзрозуміліший варіант, проте, враховуючи вартість палива, це може бути доволі боляче. Плюс в тому випадку треба пам'ятати про ресурсність генератора і усе, що з цим пов'язано. Я, здається, в одному з відео також розповідав про усе це і посилання також залишу. Найдоступнішим варіантом може стати генератор, що використовує газ. І якщо ви живете в будинку, то за допомогою спеціально навчених людей та, здається, дозволи ще потрібні, ви можете врізатись в газову систему своїм генератором і отримати відносно дешеву електроенергію. А ще, наче як звичайні генератори якось перероблюють під газ, але я в тому не розуміюсь, тому не буду нічого говорити. І ще раз, якщо ви мешкаєте в приватному будинку, вам пощастило, ви маєте набагато більше варіантів забезпечити себе електроенергією під час блекауту. В квартирі ваш варіант – зарядна станція або комплект інвертор та акумулятор. І якщо пощастить, то можливо і сонячні панелі. Ну а яку станцію обирати, все залежить повністю від ваших потреб. Так, якщо говорити про виробників, то, звісно ж, найгучнішими виробниками є Bluetti та ecoflow. Вони мають хороші контролери сонячних панелей, гарні контролери самих батарей, якісний захист від перерозряду і таке інше. Проте Jackery, Choetech, PowerPlant чи Anker аж ніяк не погані чи ненадійні станції, просто вони мають менше популярності та менше додаткових усіляких функцій. Здається, я розповів усе, що хотів, але, звісно ж, міг щось забути або помилитись, особливо там, де багато ватт, ватт-годин, вольт і такого іншого. Тож пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Якщо я щось забув сказати, я допишу це потім в закріпленому коментарі. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.